Вітаю! І сьогодні ми будемо говорити на тему, як заробляти більше, чим є зараз, і що таке фінансовий поток, що таке енергія фінансів, і як оприділити своє призначення в соціумі. Для того, щоб оприділитися, важливо зрозуміти, яка тема вас болить найбільше в соціумі, і кому би ви хотіли допомогти. Подивіться навколо себе і оприділіть, що найбільше вас болить. Можливо, вас цікавить те, що тема здоров'я у людей, м'яко кажучи, хромає. І для цього є великий ряд професій, наприклад, нутриціолог, який може теж допомагати людям. І все ж таки, як заробляти більше? І ви, напевно, багато разів чули, що таке фінансовий поток. Багато хто шукає цього потоку, цю енергію. Але ця енергія – це коли я вмію відчувати потрібний напрямок. І ті, хто робить помилкові дії у своїх фінансах і фінансових стратегіях, це ті люди, які не відчувають свій напрямок. Тому перше, що ви маєте зрозуміти, це підійти правильно до вибору своєї професії. І для того ви маєте оприділитися. Наприклад, ми вже проговорили про медицину, що вам це до душі, наприклад, що люди не можуть знайти відповіді на свої питання зі здоров'ям. Шукайте в напрямку те, що буде пов'язано зі здоров'ям. І тут є багато професій. Ми вже проговорили, нутриціолог. Це може бути людина по догляду за хворою людиною. Ваша професія має вам подобатися. І люди не можуть оприділитися зі своєю професією, це питання его. І наступне, що треба зрозуміти, це про вашу самооцінку. Вона у вас повишена чи вона у вас занижена. Важливо розуміти свою особисту цінність і значимость. Наскільки я роблю важливі речі для соціуму, тоді я зможу це продавати, якщо це буде важливо. Якщо це не важливо, то я сам себе буду знецінювати. Це буде причина того, що багато людей не можуть пробити фінансовий потолок. Але вони говорять, що мене обесцінює чоловік, директор, дружина. Але насправді ми обесцінюємо самі себе.
Тому що питання цінності – це не питання ціни. Це цінність, це духовне, це те, що йде з мого серця. Коли я оприділяю цю цінність і розумію це, я можу оприділити свою цінність, скільки я коштую на ринку, скільки я можу отримувати і заробляти. І якщо ми вернемося в тему цінності, то цінність – це своє особисте і індивідуальне. Для мене, наприклад, цінність як для коуча – це те, що я відчуваю, що те, що я роблю, відкликається у серцях інших людей. Коли я розумію, що завдяки своїй професії я допомагаю людям відчувати свою значимість не тільки в сім'ї, але й виходити в іншу сім'ю, в соціум. Для того важливо, щоб відчувати свою значимість, щоб я розумів, що я щось означаю для цього соціуму, відчувати спочатку свою особливість у сім'ї, свою потребу у сім'ї, бути цінним, але це має йти з серця, а не я маю нав'язувати свою цінність іншим людям. Коли мама повертається з роботи щаслива, наповнена, ресурсна, вона буде давати цю ж саму енергію своїй сім'ї. Тому для мене це цінність, щоб ви розуміли, наскільки важливо бути в гармонії, наскільки важливо бути в балансі цінностей, розуміти, про що моя цінність, і чи моя сім'я – це моя цінність, чи в моїй сім'ї люди, яких я люблю не просто під галочкою люблю, а люблю безумовно, без умов. Вам здається, що вас обесцінює директор, вас обесцінюють у сім'ї. Якщо ви, наприклад, працюєте багато годин в добу, то коли ви працюєте багато і вам за це не доплачують, перше, що ви отримуєте, це досвід. Якщо б ви собі дали відповідь на це питання, чи є получення досвіду, чи входить воно у ту цінність, яку ви можете зафіксувати для себе на своєму робочому місці. Якщо питання так, то це той досвід, який я отримую, і навіть якщо я піду від цього директора, то в майбутньому я вже маю набагато більше досвіду, і значить я буду коштувати набагато дорожче. І якщо ви хочете вийти на новий психологічний рівень і звільнитися від певних блоків на тему фінанси, тоді запрошую вас у курс «Гроші, стосунки та психоблоки». Тому що гроші, що це? Гроші для нас – це той ресурс, який ми можемо вкладати в іншу людину.
Для багатьох людей психологічний блок – це вміти признатися собі в тому, що між тим, що я отримую опит, досвід, взаємодію з колективом, я теж хочу гроші. І стидно просити гроші, стоїть така галочка, тому що мені стидно признатися, що я бідніший, чим та людина, у якої я там, наприклад, хочу попросити заробітну плату. Насправді для мене гроші – це те, що я можу вкладати в іншу людину. Коли я йду в магазин і купляю щось, тим самим я розвиваю бізнес іншої людини. І в цієї іншої людини створені робочі місця. І кожна людина на цьому робочому місці заробляє на свою сім'ю. Це теж велика цінність. І якщо ми починаємо розвертати в моменті, коли я продаю свої послуги, коли я отримую гроші, і що коли я купляю щось на ці гроші, це ще для мене цінність і цінність для інших людей, тому що я вкладаю в розвиток інших людей. Тому що для багатьох гроші це матеріальна цінність, а духовне – це щось із категорії філософії. І багато хто шукають сенси свого призначення. Але призначення у житті будь-якої людини – це уміння любити тих людей, у яких ти працюєш. Якщо ти працюєш на директора, важливо любити свого директора, поважати свого директора. Якщо ти працюєш на своїх клієнтів, важливо любити своїх клієнтів, відчувати свого клієнта. І коли ми вкладаємо в любов у все те, що ми робимо, для нас це являється цінністю, тому що я є людиною, для якої важливо не тільки їжа, харчування і забезпечення своїх потреб. Коли ми входимо в стан потоку, ми маємо вкладати любов. Це саме основне, що має наповнювати наше серце, це уміння відчувати напрямок. Але якщо я не вмію відчувати любов, то я не вмію відчувати, де я зможу реалізувати свої сильні сторони. А сильна сторона у нас – це коли я вкладаю натхнення, це коли я творю, це моя творчість. І важливо, щоб ваша робота для вас мала цю крапельку творчості, навіть коли ви приходите на роботу, де є інструкції, Але вашу творчість ніхто не забирав у вас, і ви можете дати пораду, що з моєї точки зору можна було б зробити ось так чи ось так, і пояснити, чому ви маєте цю точку зору. А у нас у більшості це складається на рівні конкуренції. Якщо мені щось не подобається, я мовчу, тому що я боюся втратити роботу, тому що я боюся якось виглядати не так. І так само, коли у вас у стосунках відбувається те ж саме вигорання чи якісь дії у стосунках, які не викликають у вас азарту і захоплення, а ви сидите і мовчите, тому що ви залежні від певної людини і боїтеся це втратити. Але ви маєте розуміти одне, що за вас ваше життя ніхто не проживе. І фінансовий поток, потолок – це стан відкрито говорити про те, що я хочу, про свої потреби, ті, які я маю, заявляти про це з гідністю, а не з почуттям приниженості, про те, що мені потрібні гроші на те, щоб задовільнити якісь там свої так само потреби. Коли я приходжу до директора і роблю вигляд, що вони мені не потрібні, або коли я хочу отримати досвід, але я в цей момент роблю вигляд, що я уже експерт. І на стан наших фінансів впливає, наскільки ми чесні зі своїм директором, з тим, хто дає нам гроші, з чоловіком. І коли я віддаю по тій ціні, по якій я дійсно цього вартий, скільки часу і скільки грошей я вкладаю в те, щоб мати цей досвід. І все це має значення, і все це важливо для кожного з нас. Важливо знайти якусь таку золоту середину між досвідом, часом і своїм досвідом, своєю гідністю і грошима, скільки я би за це хотів отримувати. З цього моменту тоді й відкриється стан потоку, стан ресурсу, стан розслабленості, тому що якщо ми постійно в напрузі, це про те, що всередині нас відбувається конфлікт між тим, що я хочу, і між тим, що я маю. І чим більше часу ми тратимо на цей конфлікт, тим більше ми втрачаємо енергії. І в результаті, коли ми виснажені, те, до чого ми йдемо і направляємо свої ресурси, вона нас буде виснажувати, тому що я вибираю цю роботу із стану виснаження, із стану дефіциту. І якщо я вибираю свого партнера, Із стану виснаження. Це буде партнер, який буде мене виснажувати ще більше. Тому що на моїх курсах я даю якраз пророблення усіх цих станів, із яких намірів я шукаю роботу, знаходжуся в стосунках, з яких запитів я створюю, від чого я тікаю, наприклад, з дому від своїх батьків у свої стосунки. Все це я несу і далі у свої стосунки. Якщо я мислю категоріями жертви, то я цю категорію жертви приношу і для інших людей, які є в моєму оточенні, для моїх рідних і близьких. Я не можу навчити їх бути іншими, тому що я не мислю іншими категоріями. І це дуже чітко пояснено у курсі «Ковчег». Для тих, хто уже там, вони розуміють, наскільки це цінний і важливий матеріал. Тому що стан дефіциту – це коли я не розумію, що я вкладаю. Я все рівно буду відчувати на будь-якій роботі цей стан дефіциту. Скільки б грошей мені не платили, все рівно я буду відчувати стан пустоти. І я буду залежати від інших людей. Я буду, наче п'явка, тішитися тим, що я <clears throat> отримую там від інших людей стан радості, стан емоцій, тому що я пустий усередині, і я буду боятися втратити цих людей лише із стану залежності від їхніх емоцій. Тому що коли я пустий усередині, я нічим себе не наповнюю, я витягую енергію з інших людей, коли ці люди приносять мені цю енергію у моє життя. Навіть якщо ви зараз уже заробляєте якісь гроші, у вас завжди є до чого прагнути. Фінансового потолка як такого не існує, тому що він определяється через ваше его. Це або я себе недооцінюю, або переоцінюю. Коли я себе недооцінюю, я можу покласти свою зарплату вище того, чим я маю досвід. Я можу думати, що мій досвід і моя компетентність набагато вища, але, можливо, я так думаю тільки через своє его і частково до цього не дотягую. Можливо. Але якщо, наприклад, через місяць я покажу кращі результати, мене зможуть там дати нагороду фінансову чи ще щось.
І для того, щоб у вас не виникало в майбутньому різних таких моментів, я рекомендую розбиратися на курсах зі своїм его і своєю самооцінкою. Тому що самооцінка – це коли співпадає те, наскільки я сам себе ціню і наскільки мене цінують інші, мої клієнти чи мій директор. Тому така самооцінка називається тверезою, здоровою. Якщо вона не здорова, не твереза, то це про те, що я себе або переоцінив, або недооцінив. І коли людина переоцінює себе, ці люди знаходяться без роботи, тому що я не хочу погоджуватися на місці, я хочу зразу і бажано багато, я не хочу створювати досвід. І якщо ви не хочете створювати досвід, то ви не розумієте, що ми не можемо зразу народитися геніальними, з досвідом, талановитими, з компетенцією. Нам потрібно завжди це напрацьовувати у собі, розвивати інші якості. Тому це є причина вашого безробіття, ваша завишена самооцінка, яка призводить до стану апатії, депресії, тому що ви не дотягуєте до тієї планки, яку ви поклали для себе. І коли ви про це розумієте, ви по-іншому відноситеся до часу, до цінності часу. Коли ви розумієте, що мені потрібно багато років на отримання певного досвіду і кваліфікації, і, можливо, в процесі цього досвіду я буду отримувати менше, але я розумію, для чого я роблю, тому що я отримую цінність, досвід. І якщо зараз ви не заробляєте, перше питання, яке потрібно задати, не переоцінюючи я себе, а чи немає у мене завищеної самооцінки? І про що це? Це коли я виню себе за все, я не справився, я винний в тому, що відбувається з дитиною, я винна чи винний в тому, що відбувається у мого партнера, чи там чоловіка, чи дружини, я винний в тому, що відбувається у мого клієнта. Я за все винний, і люди, які відчувають себе у почутті вини, це люди з завишеним почуттям самооцінки, це люди з питанням его. Це начебто я беру взаємну відповідальність іншої людини, ніби почуття вини і страх, що мене будуть обвинувачувати, це про те, що мене будуть обвинувачувати, критикувати, і мене це буде обнуляти.
І із почуття вини ви віддаєте свої гроші іншим кредит, і вони вам не повертають. Із почуття вини і страху, тому що ви не експерт, ви будете доказувати своєму директору, що ви кращий. І ви будете перероблятись і не заробляти достатніх грошей, або не отримувати премії. Розумієте, як важливо працювати з почуттям вини, тому що це буде виснажуватися. Наприклад, ваш чоловік втратив роботу, і ви будете теж сидіти у почутті вини. І ви будете його спасати. Почуття вини забирає багато енергії. І якщо ви з цим не працюєте, і то ввійти в стан потоку, фінансового потоку, це неможливо, тому що гроші – це так само, як і любов. І це означає, що ви знаходитеся в позиції егоїзму. Чим більше у вас цього егоїзму, почуття вини, тим більше ви відсторонюєтеся від почуття вини. Любов, вона буває різна, вона буває егоїстична. Це коли я за все несу відповідальність. І коли я несу відповідальність за того, кого я люблю. Любов буває доросла і мудра. Це коли я і він несемо відповідальність за наші почуття. Ми несемо відповідальність за наш результат. Це наш клієнт, це чоловік, це дружина. І коли я допускаю, що я в взаєморозумінні, я включаюся в поток енергії. Це коли є взаємовіддача, це коли я даю, я получаю. І з цього моменту я відчуваю себе щасливим. Тому основна моя рекомендація для тих, хто хоче прямо зараз заробляти більше, чим це було у вашому минулому, перше, задайте питання, що з моїм его? Чим більше вини, тим менше грошей. І третє, як я можу це все змінити? Чому до сих пір я сижу і не працюю з цим усередині себе? І чому я сижу у почуттях вини? Коли ви розумієте важливість цих психологічних станів, ви розумієте, скільки часу ви втрачаєте даремно, коли ви грошима відкупаєтеся від своїх дітей, клієнта, чоловіка. І продовжуйте своє внутрішнє, розвивайте свій внутрішній потенціал для того, щоб від вас ішла енергія, поток, для того, щоб назустріч до вас ішли клієнти, ішов досвід, ішла робота, ішов ваш партнер. І тоді ваш світ для вас буде мінятися. І я бажаю вам бути свідомими.
Обнімаю вас.